Надія Максимець, речниця Офісу Генерального прокурора, вже з нами на прямому зв'язку. Пані Надія, вітання вам.
Доброго дня.
Пані Надія, у своїх офіційних повідомленнях ви назвали два імені: Сергій Євсюков, Дмитро Нейолов. Саме їх підозрюєте у вчиненні такого злочину. Як вдалося вийти саме на цих людей?
Власне, того ж дня, коли відбулася ця найстрашніша трагедія з людськими жертвами, масовим вбивством наших українських військовополонених, Офіс Генерального прокурора відкрив кримінальне провадження. І з того часу триває активне розслідування всіх обставин і встановлення осіб, які причетні до настання таких наслідків, віддавання такого злочинного наказу, що призвело до загибелі і поранення великої кількості наших військовополонених. Під час розслідування вже на цей час проведено дуже значний обсяг робіт. Є результати експертиз, допитані 20 потерпілих і 30 свідків. Це ті особи, які повідомили органу досудового розслідування та прокурорам обставини, які стали їм відомі у зв'язку з трагедією в Оленівці. І на сьогодні, ви правильно зазначили, ми маємо вже перші результати цього розслідування. Ми встановили, що серед загиблих військовополонених після і під час вибуху в колонії 9 наших українських захисників загинули внаслідок ненадання їм медичної допомоги. І до цього злочину, до цього воєнного злочину причетні двоє осіб – це керівництво, тодішнє керівництво Оленівської колонії, безпосередньо керівник та його перший заступник, які умисно зволікали з евакуацією поранених військовополонених, не давали можливості надати їм першу медичну допомогу, хоча для цього були всі можливості. Я хочу наголосити, що це лише перші результати проміжні щодо цього розслідування. Обставини масового вбивства українських військовополонених на території Оленівської колонії триває, і ніхто з тих, хто причетен до цього воєнного злочину, не відбудеться без покарання.
Пані Надія, ми розуміємо, що це, скажімо, такий, ну, от один із етапів з таких вступних. От станом на сьогодні ми говоримо про другу річницю з моменту того теракту, скоєного російськими саме злочинцями. А чи дає можливість або ж, скажімо так, вийти на слід ось ці дві персоналії, про які ми згадали, це Дмитро Нейолов та Сергій Євсюков. Які зараз можуть бути розрахунки?
Ці підозри повідомлені заочно, оскільки наразі фізично ми не можемо їх затримати. Так само саме розслідування ускладнено тим, що українські слідчі та прокурори не мають можливості і не мали з самого початку цієї можливості оглянути місце події. Так само жодна міжнародна організація не була на місці події для того, щоб зафіксувати наслідки і щоб розкрити, да, які обставини передували цьому воєнному злочину і хто може бути причетним до нього. Саме через це на сьогодні ми маємо от саме перші поки що результати досудового розслідування, які стосуються саме дій керівництва колонії, а встановлення осіб, які причетні безпосередньо до цього воєнного злочину. Я також скажу, що це міжнародний злочин, оскільки військовополонені, перебуваючи в полоні, вони захищаються Женевською конвенцією про поводження з військовополоненими. І тому сам факт вчинення масового вбивства полонених – це є міжнародним злочином. Попри це, на жаль, доступу до території немає, але разом з тим опрацьовуються дані, які є у відкритому доступі, дані розвідки, покази очевидців і потерпілих, які наразі складаються вже в картину обставин цієї події. І ми сподіваємося, що ми отримаємо результати цього розслідування, оскільки це необхідно не лише для рідних тих, хто загинув, але й тим, хто, на щастя, вижив в цій трагедії, але це є питання справедливості для них, перш за все.
Саме про питання справедливості, але у міжнародній правовій площині, як зараз намагається саме Офіс генпрокурора привернути увагу і міжнародні правові інстанції, аби не забувати про ці події, які сталися 2 роки тому?
Власне, щодня ми співпрацюємо з міжнародними партнерами в різних напрямках роботи нашого департаменту і прокурорів, які займаються саме воєнними злочинами. Сьогодні про Оленівку говорить весь світ. Ми також опублікували дані щодо результатів розслідування спільно зі службою про те, що саме зроблено в кримінальному провадженні на сьогодні, і також перші результати цього розслідування опубліковані нами. І ми намагаємося підтримувати всі державні інституції, які привертають увагу до цього злочину, оскільки, я повторюсь, Держава-агресор не лише не допустила ані українські, ані міжнародні організації до місця події, вони також зробили все для того, щоб знищувати сліди воєнного злочину.
Пані Надіє, і вже на кінець нашої розмови хочеться спитати, а які дії Генпрокуратура робитиме надалі, аби досліджувати, розслідувати цей злочин, аби люди могли отримати ще більше відомостей про теракт, вчинений 2 роки тому?
Оголошення підозри колишньому керівництву цієї колонії – це лише проміжний етап. Зусилля прокурорів, власне, і слідчих якраз і зосереджені на тому, щоб встановити всіх осіб, які причетні до цього воєнного злочину. Проводиться дуже активна робота і співпраця, в тому числі з міжнародними партнерами, і тут з потерпілими і свідками, для того, щоб поступово мати повну картину цього злочину. Більше того, є вже результати експертиз, які наводять слідчих і прокурорів до певних висновків щодо того, що могло стати причиною вибуху. Я поки що не буду озвучувати ці результати, оскільки вони вимагають ще додаткових досліджень.
Пані Надія. Пані Надія, ми будемо пильно стежити за розслідуванням цієї справи, обговорюватимемо це в наших ефірах. Наразі хочемо сказати вам дякую. Надія Максимець, речниця Офісу Генерального прокурора, вмикалась до нас до прямого ефіру.